Повертались додому лелеки. У війну, у розорені гнізда, у вогонь і думи під ненависний гуркіт гармат. З теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, у свою батьківщину поспішали назад. Прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда. А гніздечка немає, війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Поспішали лелеки додому, додому. З неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси несміливі молодих лелечат.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розсвітла, вільна і незалежна, хай здійсниться бажання моє неодмінно. Отож згадаємо хвилиною мовчання всіх загиблих у війні. Дорогі вчителі, ви справжні герої. Ми дякуємо вам за те, що ви з нами і в такий складний час для нашої країни продовжуєте нас навчати.
Дякуємо, що в таких складних умовах продовжуєте сіяти у наші серця зерна добра, любові й миру.
І попри все, ми хочемо привітати вас з вашим професійним святом, з Днем Учителя!
Осінь таємнича, чарівна. Вона заколисує нас на золотих колосках. Ніжний шелест листя огортає душу, як Божа любов. Сьогодні небо, переплівшись з веселкою, загусло на сонці і розсипалось льодяниками на радість усім нам.
Золоте листя вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, на якому ніби загубились ваші ніжні посмішки, наші любі найкращі вчителі.
Вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої на землі професії, складаємо сьогодні величаві слова подяки і просимо Божого благословіння.
Нам, вашим учням, дуже приємно вітати сьогодні з професійним святом Днем Учителя.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають да твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні й сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за Дитинства неповторну мить.
Учитель – це наша совість, зірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Вчителю за доброту й терпіння, за всі знання й уміння ми дякуємо. В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської поваги і любові.
Ми вас з Днем вчителя вітаєм, легкої праці вам бажаєм, і щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі нам начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають.
У день всесвітній вчителям повага, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають діти, дарують усмішки й квіти.
Більшість думає, що робота вчителів є дуже легкою, але вони помиляються.
Протягом одинадцяти років в нас назбиралось чимало питань до вчителів. Настав час їх всіх задати.
Сніжана Олександрівна, скажіть, будь ласка, чи дозволяєте ви учням перездавати вірші?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною.
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, яка фраза найчастіше звучить на контрольній роботі?
I need somebody, help, not just anybody. Help, you know I need someone.
Павлівна, скажіть, будь ласка, які у вас виникають думки, коли вам кажуть про двадцять сім годин без вихідного дня?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати.
Іван Іванович, скажіть, будь ласка, чим ви зазвичай добираєтеся до школи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа.
Пане Миколаївна, скажіть, будь ласка, що ви будете робити після закінчення робочого тижня?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Юрій Миколаївич, скажіть, будь ласка, які ви оцінки зазвичай ставите одинадцятим класам?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu.
Світлана Денисівна, скажіть, будь ласка, як би ви себе почували, якби вас призначили начальником відділу освіти?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Наталя Василівна, які у вас плани на осінні канікули?
Я хочу на Мальдіви.
Наталя Іванівна, скажіть, будь ласка, як сучасні учні сприймають пояснення вчителів?
Марія Миколаївна, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви складаєте розклад?
Поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Скажіть, будь ласка, чому молоді вчителі йдуть працювати у початкову школу?
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Одинадцятий клас. Що таке? Того разу писали лабораторні роботи. Хто не дописав? Чому всі лабораторні роботи не дописані? Коли вони будуть дописані? Коли я маю їх перевіряти?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Мар'яна Ярославівна, скажіть, будь ласка, скільки часу ви проводите в школі?
Зранку до ночі бачу твої очі.
Дня, Алла Миколаївна. Про що ви зазвичай думаєте на уроках?
Вихідний! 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 Вихідний!
Ярослава Корніївна, скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, коли перший раз прийшли до школи як вчитель?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Світлана Ярославівна, скажіть, будь ласка, чи уявляєте ви своє життя без школи?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Ольга Борисівна, скажіть, будь ласка, що вам дала біологія в житті?
По слідах усіх чудово, я відразу вам назву і жирафу, і корову, і комашку, і сову.
Іван Вікторович, скажіть, будь ласка, що вам зазвичай кажуть учні, з якими у вас є восьмий урок?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
Микола Васильович, як зазвичай ви святкуєте закінчення навчального року?
Гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч. Ми гуляли, гуляли аж до рання, ми гуляли, гуляли.
Цілу ніч.
Руслана Леонідівна, скажіть, будь ласка, якщо ви приходите додому пізно, то яка причина?
Танці та танці, а додому вранці.
Тамара Іванівна, скажіть, будь ласка, з яким ви настроєм встаєте зазвичай до роботи?
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця. І ти будеш чемпіоном.
Марія Васильівна, скажіть, будь ласка, яку фразу найчастіше ви чуєте від учнів?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Може, тобі
Дякую.
Руслана Миколаївна, які міри ви приймаєте, коли діти не хочуть вчитися?
Я не здамся без бою.
Columbia Pictures представляє новий мультик.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Що б ви побажали вчителям нашої школи?
Ну, перш за все, терпіння, тому що з дітьми треба працювати, треба мати міцні нерви. Звичайно, вдячних дітей, вдячних батьків, ну, великої зарплати.
Дякую вам.
Руслана Миколаївна, що б ви хотіли побажати нашим вчителям?
Нашим вчителям я хочу побажати, звичайно, міцного здоров'я, величезного терпіння, а основне я хочу побажати мирного неба і перемоги нашій державі.
Це найголовніше.
Scientia est futurum, що на українській означає «наука – це майбутнє».
Кажуть, що наше майбутнє залежить не тільки від нас, а й від вчителів.
Тому ми вирішили почути думки відомих людей, чи насправді вчителі такі важливі в нашому житті.
Я та, хто я є. В будь-якій ситуації я за правду. Цього треба навчитися.
Пам'ятайте тих, хто вас надихав, і надихайте самі.
Я вдячний моїм вчителям, котрі навчали мене доброї справи.
Дякую вам за те, що ви навчили нас бути дорослими.
Я вмію любити і цінувати, тому що колись повірили в мене.
Без наших вчителів точно кожен з нас не був би тим, ким він є, і я не є виключенням.
За те, що я навчилася бути собою, я завдячую своїм вчителям.
Від Львова до Донецька.
Від Чернігова до Одеси.
Від найменшого селища до найбільшого міста.
Дякую вам за віру, дякую вам за любов.
Дякую.
Пам'ятаю, люблю і завжди ціную.
За кожним успіхом стоїть вчитель.
Вчитель в житті, вчитель в школі. Це дуже-дуже важливо. Навчайтеся.
Згадай тих, хто в тебе вірив.
Того, хто навчив тебе цінувати свої можливості.
Нехай їх історію почує вся країна.
Згадай ти, хто тебе навчив твоїй улюбленій справі.
Вчителі важливі.
Вчителі важливі.
Дуже важливі.
Важливі.
Я хочу привітати найкращих в світі вчителів із професійним днем і з Днем вчителя. Спасибі вам за те, що присвятили нам частинку свого життя, життєвого досвіду, часу, подарували нам знання та свою любов. Знімаючи це відео в осінньому Києві, я кожного дня одночасно з усмішкою та сльозами на очах згадую наші цікаві пізнавальні уроки, наповнені теплом та різними приколами. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, сімейного затишку та любові, натхненно починати кожен новий день, терпіння та поваги учнів, мирного неба над головою. Слава Україні!
Учителю наш, по життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час.
День вчителя ми вам клоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько. Знання ви і серце даруєте нам.
Дорогі наші рідні, всі ті, хто забезпечує нам якісне і комфортне шкільне життя, наші вчителі, наш технічний персонал, наші чудові кухарі. Ми щиро вітаємо вас з професійним святом!
Бажаю вам здоров'я міцного і щастя п'янкого.
Учнів вдячних, батьків обачних.
Чистих ранків, сонячних світанків.
Променів сонця у кожне віконце.
Ніжної ласки, душевної казки.
Грошей без ліку, довгого віку.
Бувайте веселі, бувайте здорові.
Багаті оселі, взаємній любові.
Зі святом!
Позитивно, злагоджено. Е,
Юрій Миколаївич, скажіть, будь ласка, які ви оцінки зазвичай ставите дванадцятим класом?
Позитивні, нижче нуля неможливо.
Дякую.
A few moments later.
Павлівна, скажіть, будь ласка, які у вас виникають думки, коли вам кажуть про двадцять сім годин без вихідного дня?
Oh my goodness, help me!
Дякую.
You're welcome.
Микола Васильович, як зазвичай ви святкуєте закінчення навчального року?
Зазвичай я йду до церкви і прошу Бога, би дав Бог здоров'я і розум всім дітям.
Там видно добре?
Да.
Іван Вікторович, скажіть, будь ласка, що вам кажуть зазвичай учні, з якими у вас є восьмий урок?
Давай ще раз, я
Е, Іван Вікторович, скажіть, будь ласка, що ви кажете?
За світ, за світ, за світ, вас там. Да, за світ.
Чекай, дам трошки більше, ти дивись. Я не пам'ятаю, який бік, бо в мене тепер не видно. Ти мені ще стає чи ні? Дивись.
За світ дуже за це.
А, за це видно?
Да.
Хіба тако поставити? Ну чекай. Ну тако. Да. Плюс-мінус, да? Коротше, там покрутиш.
Що зазвичай вам кажуть учні, з якими у вас є восьмий урок?
Да. Да.
Марія Миколаївна, скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви складаєте розклад?
З дуже сумним настроєм я складаю розклад, бо це така тяжка робота і клопітка.
Дякую гарно.
Світлана Ярославівна, скажіть, будь ласка, чи уявляєте ви своє життя без школи?
Ну, на даний момент вже ні. <laughs> Тому що, скажімо так, стаж не маленький, школа стала моєю не просто роботою, моїм хобі. На цю роботу я йду з задоволенням кожного дня, тому зараз ні.
Дякую.
Ну це капець.
Так, Володя, дайте дописати ще два вірші тут, ну, ну народ.
Вам, людям, нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої... Що? Ну що із вами? Ну люди, ну будь ласка. Чого ви звідси пішли? Ну скажіть, ну що із вами?
Ми вас, Днем вчителя, вітаємо, легкої праці вам бажаємо і щоб... Я тут, я хочу казати... Ос... Ми вас, Днем вчителя, вітаємо.
Легкої праці вам бажаємо і щоб гарний настрій був у вас даже.
Навіть у дуже
у дуже, скрутний час. Даже немає, дуже.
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 Не йшло сьогодні. Ми вас, Днем вчителя, вітаємо, легкої праці вам бажаємо.
Таня Григоращук, дубль два.
Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш.
Я перше там його три рази ідеально сказав.
Я собі сижу, згадую, це нормально.
Щоб гарний настрій був у вас. Я ж усі починаю там. Люди добрі.
Дорогі наші і рідні, всі ті, хто... Чекайте, бо пацан біжить. Наші дорогі...
Наші...
Грошей без ліку. Довго.
Блін.
Багаті оселі.
Ну, саме прекрасний, але затормозили ми.